Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, знак Зодіака Леви. Розглядаємо, як зазвичай, основні питання. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше важливе запитання на місяць грудень. Ще візьмемо колоду сімдесят вісім дверей. Також по одній карті візьмемо. А також колоду Мадам Ленорман. По одній карті на кожне питання. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Туз мечів, двоєчка жезлів, а також карта гроб. Ці три карти показують, що заради того, що ви хочете оновити або розпочали робити нове, рішучими діями ви завершите щось старе. Зверніть увагу. Двоєчка жезлів показує якесь оновлення, розпочата нова справа. І, відповідно, треба завершити щось старе для того, щоб нове мало розвиток. Робота. Карта башта, троєчка мечів, а також карта вершник, це звістка. Досить таки, скажу я вам, друзі, якісь кардинальні зміни. Оце руйнація, карта башня, завдяки якимось діям, руйнівним діям, якась людина або декілька людей проти вас мають якусь або компромат, або якісь бажання, щоб ви з цієї роботи пішли. І це звістка або якісь документи, щось відкриється, може відкритися для вас саме в цей період. Зверніть увагу на роботу і будьте уважні до всіляких деталей, щоб ніхто вас не підставив та таке інше. Фінанси.
Карта Ієрофант, туз кубків, а також рибки. Фінансів буде достатньо. Все, що ви собі запланували, а можливо і більше. Всі карти досить позитивні, на відміну від роботи. Особисті питання. Карта Мир, шістка кубків, а також закохана жінка. Якщо це ви, закохана жінка, то, можливо, якась людина з минулого, той, кого ви вже давно знали, відкриє перед вами новий світ. Або ви якось зустрінетесь і у вас спалахнуть почуття. А можливо, вони вже присутні, і ваші почуття перейшли на стадію розвитку таких важливих якихось змін в особистих питаннях. Застереження. Карта суд. Старша, а, карта суд, е, маг, старший аркан, а також карта серце, серце ціле, не розбите. Застереження полягає в тому, щоб ви все правильно робили, і від того, що ви будете робити, таким буде результат вашого, в вашому житті, результат ваших справ. Ось це серце ціле, не розбите. І застереження полягає в тому, щоб ви берегли це серце, чого б питання не стосувалося, як по роботі, так і в особистих. Це кохання, котре варто берегти. Порада. Двоєчка пентаклів, король мечів та карта криси. Двоєчка пентаклів, щось у вас має розвиток та набуває сили. Король мечів – це людина, котра може вам допомогти, а карта криси – це якийсь руйнівний процес. Він може бути як особистий, так по роботі, або по якимось тільки вам відомим питанням. Зверніть увагу, що якщо це, наприклад, здоров'я, обов'язково звертайтеся до лікаря. А якщо це якесь інше питання, вам може знадобитися спеціаліст з цього питання. Але обережно своїми зусиллями не зіпсуйте ситуацію. Карта миші, вона руйнівна, вона така ніби із-під тяжка. Ви не очікували, а там, опа, сюрприз. І ще відповідь на ваше питання на місяць грудень. Сімка пентаклів, Королева чаш, а також книга. Дві маленькі карти і одна карта потужна. Можу сказати, друзі, що п'ятдесят на п'ятдесят, але скоріше ні, тому що, тому що це карта очікування і це карта інформації. У вас затягується якась, можливо, ця справа, це питання за відсутністю інформації, але є шанси, що ви зможете це зробити. Подивіться, друзі, ближче. Можу сказати, що місяць вас очікує не з самих легких. Ще варто дивитися по своєму асценденту. Можливо, там буде зовсім полярно протилежний розклад. Я бажаю вам гарного грудня, щоб всі ваші добрі справи добре влаштувалися, гарно пройшли і ви були задоволені результатом. Будьте обережні з підступними людьми, ніякого панібратства. Коли ви намагаєтесь бути для всіх хорошим на роботі, то, можливо, хтось за спиною хихикає і каже: ну ти там кажи, кажи, а ми тут собі вже тобі підготували пастку. Будьте обережні, тому що є напружені карти в пасьянсі, і ви їх бачили. А я вам бажаю гарного грудня, добрих подій та гарних результатів. Дякую за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.